Житомир вже котрий день поспіль проводжає в останню путь своїх героїв. Місто попрощалося з Євгенієм Павловським. Народився чоловік у Житомирі. Закінчивши ЗОШ номер 30, вступив до технологічного коледжу. Продовжив навчання у Житомирській політехніці.
Він працював, ну, не буду казати точно, айтішник, ну чи з фінансовою частиною. І в компанії, яку останній час, який він працював, його дуже цінили, здібний. І він так, скажімо, майбутнє своє бачив успішне, і був в нього час для зросту.
Герой дуже любив природу та чотирилапих, бо ж працював у КП «Центр захисту тварин». Керівниця закладу на своїй сторінці у Фейсбук пише про захисника.
Ми любили тебе, Женьок, з твоїм глибоким відчуттям повноти життя, далекоглядними цілями, шаленими мріями, неординарним смаком та стилем. І коли, пропрацювавши у нас 3 роки, ти вирішив іти далі, ми тільки підтримали твою ініціативу, раділи успіхам і підтримували зв'язок. А днями ти загинув на полі бою за свободу, віру, надію. Боляче нестерпно. Ми пишаємося, що знали тебе.
Згодом Євгеній Павловський почав кар'єрний шлях у приватній страховій компанії. Однак війна змінила плани. У вересні цього року чоловік був призваний до лав ЗСУ. Пройшов навчання у Британії, поїхав на схід України. Героїчно загинув на Донеччині 7 листопада.
На Житомирщині слідчі Національної поліції викрили злочинну групу чиновників, які здавали в оренду землі в зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Одним із фігурантів справи є екс-голова Народицької громади.
Здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом самовільного заняття земельної ділянки, вчинення зловживання службовою особою своїм службовим становищем з метою отримання будь-якої неправомірної вигоди на користь третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки.
Загальна площа незаконно переданих селищною радою чорнобильських земель у користування фермерам складала 2900 гектарів. Для надання вигляду легальності схеми колишній голова укладав попередній договір оренди землі з одночасним підписанням актів прийому передачі.
На підставі вказаних договорів оренди вказані суб'єкти господарювання здійснювали незаконне вирощування, а з подальшим продажем сільськогосподарської продукції та отримували за це грошові кошти.
Лише за 2020 рік завдані збитки державі внаслідок протиправної діяльності склали 37,5 мільйонів гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів та накладення арешту на їхнє майно з метою забезпечення подальшого відшкодування завданої шкоди державі.
Внаслідок зібраних доказів вказаному кримінальному провадженні повідомлено про підозру 5 особам, з яких 2 особам селищної ради Народицької ОТГ, а саме голові та землевпорядником, а також трьом директорам суб'єктам підприємницької діяльності.
Правоохоронці провели 6 обшуків та вилучили документи та інші докази причетності чиновників до вчинення злочинів. Фігурантам оголосили підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України – зловживання владою або службовим становищем і самовільне заняття земельної ділянки.
За вказане кримінальне правопорушення вказаним особі загрожує позбавлення волі до 6 років ув'язнення.
Наразі триває документування інших фактів незаконного використання земельних ділянок державної форми власності в зоні відчуження.
Житомирську область на запрошення народного депутата Арсенія Пушкаренка відвідав мер Таліна, голова Асоціації місцевого самоврядування Естонії Михаїл Килварт. Візит розпочався з покладання квітів до пам'ятника захисникам та захисницям.
Я вдячний Михайлу Киверту за візит. Сьогодні кожний візит для нас важливий. Це сигнал підтримки, солідарності. Ми бачимо, що війна переходить в затяжну фазу, і важливо, коли європейські політики, світові політики приїжджають.
Естонія – одна з перших країн, котра простягнула руку допомоги Україні у боротьбі з російським ворогом. Чи не найбільше підтримки отримала саме Житомирська область, котру європейська країна взяла під свій патронат. І навіть під час візиту не обійшлося без гуманітарної допомоги. Зокрема, під час візиту потужні генератори передали відразу 7 громадам області – Хорошівській, Олевській, Чоповицькій, Горщиківській, Гришківецькій, Народицькій та Глибочицькій. Крім того, мер Таліна відвідав Житомирську політехніку, де особисто переконався в тому, наскільки потрібною є така допомога. В університеті вже працює генератор, який отримали від естонської столиці.
Очень благодарны, потому что, во-первых, котельная работает, вне зависимости от того, есть электричество или нет. Ну, бомбоубежище, понятно, освещение в корпусе.
У рамках візиту Михаїл Килварт також зустрівся з 10 медиками-реабілітологами з двох обласних лікувальних закладів, де надають допомогу пораненим військовим. Цього дня вони вирушили на підвищення кваліфікації та навчання до Естонії.
Зараз дуже багато хлопців-ампутантів, яким необхідна допомога. І цей досвід, я думаю, буде і для інших закладів, так само ми зможемо його передавати. Ми дуже вдячні друзям, дуже вдячні організаторам цієї поїздки, тому що це дійсно зараз для нас дуже великий плюс буде.
У рамках візиту відвідали і Національний музей космонавтики, де гостям провели розгорнуту екскурсію. Одним із членів іноземної делегації був Руслан Трочинський, український і естонський музикант, лідер гурту «Свята Ватра». Чоловік говорить, хоча вже багато років живе в Естонії, підтримує свою батьківщину у війні з ворогом з 2014 року.
З початку війни, з 2014 року, дуже Допомагає Україні, робив найбільші концерти, збирали гроші, відправляли, їздив перший гурт в Слов'янськ визвольний. Тобто це не закінчується. І от зараз ми зробили концерт в серпні, де зібрали 170 тисяч.
Каже, під час візиту відмітив для себе, що після 24 лютого українці змінилися, стали ще більш згуртованими та сильними. Саме це і вражає в нашій країні найбільше, погодився і Михаїл Килварт, який відвідує Україну вже втретє після початку повномасштабного вторгнення.
It's brings so many energy and so many emotions for people lives.
Це забирає багато енергії, емоцій, людських життів. Це дуже важко для українців.
It's very hard for Ukrainian people, but at the same time I see that
Але в той же час я бачу, що українські люди залишаються сильними, і для них можливий тільки один фінал війни – це перемога України.
Estonian people, people in Tallinn, we are ready to support our Ukrainian friends.
Ми віримо в перемогу України, і естонці, люди Талліну, готові підтримувати наших українських друзів.
Окрім Житомирщини, Михаїл Килварт відвідав Львівщину, Одещину, Миколаїв та Херсон.
«Надія є» – це благодійний фонд, який допомагає талановитим дітям Житомирщини заявити про себе на великій сцені. Організація функціонує вже 10 років. Її створення припало на часи Майдану, коли сотні тисяч українців вийшли на мітинги, бо хотіли змін.
Ми також належали до тої категорії людей, яким було небайдуже Україна. І для того, щоб щось змінити, потрібно було кожному проявити свою активну громадянську позицію. І ми з однодумцями вирішили створити фонд, який би ставив за мету виховати покоління. Покоління, молоде покоління дітей, молоді, які би любили свою державу, Україну, хотіли тут жити, працювати і приносити їй користь.
Окрім того, ще однією метою заснування фонду стала популяризація благодійності.
Воно тоді було не настільки розвинуте, тільки з історії наших меценатів, якими були там Терещенки, Бродські, інші. Ми хотіли показати приклад того, що як можна бути корисними іншим людям, маючи самим уже досвід чи статки.
За ці роки фонд «Надія є» допоміг більше 10 тисячам дітей показати свій талант. Танці, співи, читання віршів та багато інших умінь демонстрували маленькі артисти на сцені. Першим проєктом організації стала «Житомирська вежа».
Ми організували 9 таких фестивалів, свят, як Житомирська вежа. Під нашою архітектурною пам'яткою ми збирали на День міста наших творчих дітей, особистостей, колективів з усієї області, і вони там демонстрували своє мистецтво.
Другий проєкт фонду «Якщо ти зірочка, засвітись» охопив талановитих дітей районів Житомирщини. Надія Юшкевич зізнається, саме він є її улюбленим.
Діти з усіх Найвіддаленіших сіл мали можливість приїхати, показати свій талант на найбільших сценах, це палаців культури. Дуже гарно представлена була музична школа з Олевська, з Овруча, коли дітки за 40 кілометрів ходять в музичні школи, а потім показують талант, який просто дивує і обласного глядача, і на всю Україну.
На таких заходах фонд «Надія є» знаходив дітей, яким потрібна була допомога у просуванні. Для них влаштовували майстер-класи, допомагали з репертуаром та з професійними вчителями. Одним з таких став Артем Фесько, який переміг у шоу «Україна має талант». Благодійний фонд «Надія є» спільно з управлінням культури стали засновниками обласної дитячо-юнацької літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки.
Ми проводимо конкурс, оголошуємо, діти подають свої творчі надбання. І уже на міжнародному фестивалі «Лесині джерела» в Звягелі ми вручаємо їм ці премії. Це таке визнання дитячої творчості, їх дуже спонукає до подальшого навчання.
Важливим етапом просвітницької діяльності фонду стало щорічне створення тематичних календарів, моделями для фото у яких ставали діти. Для цього маленьким артистам створювали відповідні образи, шукали автентичне українське вбрання, плели віночки з живих квітів, організовували фотосесії з професійними фотографами.
Також ми ще робили поїздки з молоддю і дітьми, які ставали лауреатами. Ми їх запрошували і везли на таку просвітницьку поїздку в місто Канів. У нас були ще проекти «Крок до мрії», провели конкурс, перший всеукраїнський конкурс витинанок. І його презентували на День Незалежності.
Також серед проєктів фонду «Живий мандруючий музей», «Творчість незламних». Цього року дітей відправили на виступ за кордон, де вони перебували тиждень.
Також ми робили іще у вересні місяці «Вечір добра». Запросили діток, батьків, яких загинули. Але вони займаються творчістю, ці діти. І ми вирішили їх долучити до наших, які вже в нас давно, це така родина творча фонду. І ми їх запросили, ми з ними працювали місяць, ми підготовлювали з ними номери.
Кожного року фонд «Надія є» втілює близько 5 проєктів. Наступного у планах благодійників організувати заходи до 175-річчя від дня народження Олени Пчілки, популяризувати вид танцю бойовий гопак, розповісти про мужність та героїзм, які поєднані у рухах танцюристів. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.